Сьогодні у випуску. Не лише висвітлювати спорт, а й займатись ним. Про спартакіаду працівників волинських засобів масової інформації. Лідери чемпіонату України з волейболу зіграли у Луцьку. Наші землячки не зуміли відібрати бодай очка у команди «Хімік» з Южного. Обласний фестиваль фізичної культури і спорту сільського трудівника відбувся у Луцьку. Футзал повертається. Скільки команд змагатиметься за найвищі нагороди Асоціації міні-футболу Волині? Міські змагання з картингу. Хто виховує у Луцьку юних гонщиків? Традиційний фестиваль серед працівників засобів масової інформації «Спорт для всіх. Запорука здоров'я» цього року святкував свою 10-ту річницю. Провели його Волинський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Волинською обласною організацією спілки журналістів України та адміністрацією спортивно-розважального комплексу «Адреналін Сіті». Сам захід, за словами організаторів, повинен був відбутися ще влітку.
З тими подіями, які відбувалися в нас в країні, якось було негарно проводити такі змагання, але час своє бере і люди повинні якось проводити своє дозвілля. І ми в таких рамках поміняли формат цих змагань.
Минулі роки ми проводили свої спартакіади. Ця тема у нас завжди була до Дня журналіста. Спочатку ми починали з звичайної спартакіади, яка об'єднувала тільки, ну, виставлялися команди тільки творчо-виробничих об'єднань. А потім, от останній раз відбулася міжнародна спартакіада, де ми запросили колег із Брестського телебачення, рівненські наші колеги були з Волинської державної телерадіокомпанії. Тому я скажу, що питання спорту і здорового способу життя, ну, є одним із ключових в роботі Волинської державної телерадіокомпанії.
У змаганнях брало участь близько 50 учасників. Серед них працівники Волинської обласної державної телерадіокомпанії, редакції газет «Діалог», «Слава праці», «Слово Волині», «Вісник», телерадіокомпанії «Аверс», Міжнародної асоціації журналістів «Четверта влада», а також інтернет-видання «Віче». Програма фестивалю включала змагання у таких видах: дартс, боулінг, більярд, шахи, шашки, настільний теніс та рибна ловля. У кожному з цих видів спорту була неабияка конкуренція та боротьба за перемогу.
І мені дуже приємно, що сьогодні, в цей непростий для нашої держави час, стільки багато журналістів вирішили поправити своє Здоров'я на стартах спартакіади, загартуватися з тим, щоб гідно висвітлювати ті події, які відбуваються і в нас в області, і в нашій державі.
У командному заліку з великою перевагою перемогла команда Волинської обласної державної телерадіокомпанії. Однак цього дня на працівників Волинського телебачення чекала й нагорода всеукраїнського конкурсу фестивалю спортивних програм «Світ спорту» за фільм «Олександр Колодій. Мішень чемпіона», авторами якого є Марія Андрушко та Dmitriy Kuznecov.
Дуже приємно, що це десь традиційно Волинська телерадіокомпанія в числі лідерів. І от фільм, який ми презентували на цьому конкурсі, це програма «Мішень чемпіона» про нашого славного Олександра Колодія. Він за собою веде не тільки Волинь, але, можна сказати, всю Україну, бо є чемпіоном багаторазовим світу. Мені здається, що показує приклад саме він для нас.
У підсумку всі залишились задоволені, а свято Дня телебачення, радіо та зв'язку було відзначене справжніми спортивними баталіями.
У залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбулися поєдинки п'ятого туру змагань чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд. Ще кілька років тому поєдинки клубу «Континіум Волинь Університет» і Южненського «Хіміка» були вирішальними у змаганнях чемпіонату України. Ці дві команди вели боротьбу за золоті нагороди. Перед цим туром команди знову були поряд у турнірній таблиці. Якщо одеситки підсилили склад і впевнено почуваються на вершині турнірної таблиці, то для молодої команди з Луцька друге місце – несподіванка. Першого дня господарки спробували дати бій досвідченій команді і спромоглися виграти другу партію з рахунком 25-22. Після чого у залі залунали звичні вигуки «Молодці!». Це підбадьорило дівчат, але у наступних партіях лучанки на рівних грали лише до першої технічної перерви. У подальшому наші волейболістки не зуміли протистояти суперницям, як підсумок 1-3. Поразка, яка додала оптимізму глядачам.
Та вони не зробили того навіть на 50%, що можуть зробити. Вони просто стандартні ошибки. Вона стоїть пів метра біля ліцевої лінії, м'яч летить в аут, вона його бере зверху двома руками, приймає. Це вона зробила мені в Білорусі, коли ми з Москвою грали, ми партію в Москві програли. Це вона зробила з Вінницею, ми партію Вінниці програли. Це вона зробила в Чернігові, що після цього м'яча дала Чернігову 5 м'ячів зразу набрати. От і такі помилки. А Молодцова що, хоч сьогодні один м'яч забила? Ні одного м'яча не забила. Ні одного блока не поставила.
Але молоді гравці сьогодні зіграли.
Та вони зіграли ще, вони можуть краще грати. Вони трошки ще себе недооцінюють. Якби вони доцінювали те, що вони вже можуть робити, те, що робиться на тренуваннях, те, що ми робимо, То вони би тут виконували хоча б 50% того, то зовсім інша гра. Я не кажу, щоб ми виграли. Ясно, чим би ми сильніше грали, тим вони б сильніше грали. Чим ми сильніше, тим вони сильніше. Вони все-таки, якщо взяти по ігрокам, то ми їм уступаємо повністю. У нас немає ні одного такого ігрока, як в них в команді в стартовій шістці.
Ну, збірна України практично.
Ну так, да, збірна України, це вони Єврокубки грають, все. Але гра повинна була бути ще цікавішою. Навіть хай би ми набрали не виграли партію, чи там набрали тільки 15 очок, але гра повинна бути.
Ну, мы думали, будет легче игра. Правда, мы после тяжелой игры с Италией сейчас приехали, вот буквально 2 дня прошло, не в кондициях достаточно. Но, тем не менее, сопротивление было. Нормально.
Ну, власне, якщо говорити по підбору гравців, ваша команда зараз, ну, справді одна, мабуть, найсильніша у нас в Україні. І все-таки ви вже втратили очки. Це наслідок чого?
Ну, мы на старте пытаемся задействовать всех игроков. И там, где мы проигрывали партии, мы меняли составы, пробовали молодежь нашу. В этом ничего. Очки. Ну, очко мы проиграли Северодонецком, да? Ничего страшного в этом нет.
Побоювань перед грізним суперником не було. Це головний плюс протистояння. Досвід – справа часу. Перспективи вимальовуються, і це дає сподівання глядачам на майбутнє.
Мы сегодня не боялись, мы боролись как могли. Да, конечно, «Химик» сложная команда, но мы будем бороться до последнего очка. Мы отступать не думаем ни в коем случае.
Що сьогодні не вдалося? Знаєш, таке враження, що команда перелякалася в першій партії суперників.
Нет, мы не испугались. Скорее всего, мы вычисливали их какие-то технические там приемы, атаки. Мы просчитывали их движения и, ну, в общем, потом выучили, начали бороться, сцепили зубы. Во второй партии повезло, потом немножко сложнее, но еще будем бороться.
Наступного дня лучанки спробували відібрати у лідера очки, але цього зробити не вдалося. Лучанки лише в першій партії мали хороші шанси перемогти, але і ними не скористалися. У підсумку поразка з рахунком 0-3.
Всегда надо настраиваться на Луцк, потому что девчонки всегда упертые, борются до конца. Настрой у них серьезный, поэтому самое главное с первых мячей не давать сопернику разыграться, что мы как бы старались сделать. Но, возможно, во второй партии где-то упустили этот момент. Но сам в целом молодца, команда борется, тянет до последнего каждый мяч, поэтому всегда в напряжении.
Ти себе в такі молоді роки пам'ятаєш, скільки років ти стала в основу?
Но смотря в какую, если я играла в Северодонецке в высшей лиге, то я уже с 18 лет была в составе.
Да.
Якщо зважити, що нашим дівчаткам 15-16, це добре, що в такому молодому віці грають проти таких сильних команд.
Ну, конечно, это опыт тот же. Ты получаешь опыт на площадке, и с каждой игрой ты все прибавляешь и прибавляешь в мастерстве. Поэтому, конечно, это только плюс. Все, что они начинают с раннего возраста.
З матчів з лідером потрібно зробити висновки і готуватися до серйозної боротьби за місце у четвірці провідних команд України, щоб уже цього року поборотися за медалі. Похвалу найдосвідченішого гравця южненського хіміка, волейболістки, яка кілька сезонів пограла за кордоном, Олександри Поротятько, потрібно заслужити самовідданою грою. Лучанки це зробили. Попереду матчі з командами Сєвєродонецька і Запоріжжя. Саме вони й покажуть, на що здатна молода луцька команда. Коли завершується збір врожаю, уже традиційно фізкультурники поспішають на спортивні змагання за програмою обласного фестивалю сільських трудівників. Цього разу урочисте відкриття свята спорту відбулося у спорткомплексі «Колос» міста Луцька. Привітали сільських спортсменів голова обласного відділення Національного олімпійського комітету Роман Карпюк, заступник начальника управління у справах молоді і спорту облдержадміністрації Ігор Дмитришин і голова облради ФСТ «Колос України» Анатолій Кліш.
Фізична культура і спорт, вона набуває неабиякого значення, тому що для захисту нашої вітчизни повинні мужні і сильні люди. І саме цьому, я вважаю, сприяють і сільські спортивні ігри, які ми проводимо на протязі року серед всіх верств сільського населення. Скажімо, сільські дітки змагаються в своїх змаганнях під девізом «Хто ти майбутній олімпієць?». Ми проводимо спартакіаду студентів і викладачів наших навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, які обслуговує обласна рада товариства «Колос». Сьогоднішні змагання, де приймуть участь всі працівники всіх галузей агропромислового комплексу. Я вважаю, що тільки залученням масу якомога більшої кількості учасників до занять в секціях, до занять в спортивних командах, до участі в спортивних змаганнях саме й буде сприяти тому, щоб фізична культура і спорт надійно входила в життя і побут всіх людей, і, зокрема, в побут сільського трудівника. І приємно мені також це ще констатувати, що цей захід ми проводимо саме в День працівників сільського господарства. І хотілося б, користуючись нагодою, привітати щиро всіх працівників полів і ферм з їхнім професійним святом. Спасибі вам величезне за роботу, міцного вам здоров'я і миру.
У змаганнях взяли участь команди 13 районів, а це майже 100 фізкультурників. Першими розпочали змагання жінки з армреслінгу. У вирішальному поєдинку зійшлися Тамара Охота з Ратнівського і Юлія Ковальчук із Ковельського районів. Представниці Ковельського району не вдалося здолати суперницю. Юля вважає, що в області є багато фізично сильних жінок.
Не скажу, що були тренування так, перед самими змаганнями за кілька днів так трошки для себе тренувалася. І все, можна сказати, а так Життєво живеш в селі, працюєш, і це тобі навчання і тренування, і все на кучу. <laughs> От так.
Між жінками дуже рідко відбуваються змагання, на жаль, у нас в області. Є сильні дівчата у нас на Волині?
Є. Є досить, досить багато. Навіть іноді дивуюся, де береться стільки в жінок сили, щоб реально, реально сильні, що, напевно, є сильніших чоловіків, що сильні є багато.
У змаганнях з настільного тенісу, а відбувалися вони у спортивному залі комунального закладу Луцька дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, перемогли Тетяна Ямнюк із Горохівського і Віктор Дерев'янко з Ковельського районів. У змаганнях із шахів перше місце командне вибороли представники Луцького району Юрій Купира і Дарина Забокрицька. Шашки краще грали представники Любешівського району Микола Труш та Ірина Домальчук. Чи не найдовше боролися за перемогу гирьовики? Цього разу переміг Володимир Євтушевський із Каменя Каширського.
Дуже тяжко. Не знаю чому, але дуже тяжко. Суперники сильні. Всіх знаєш, всі на емоціях, всі піднесені. Може виграти любий. І було дуже тяжко. На тренуваннях легше.
На чемпіонаті України?
На чемпіонаті теж легше.
Чому?
Не знаю, тут борешся зі своїми. І ти їх всіх знаєш, і вони тебе знають. І ти мусиш всі готовий виграти, але в будь-який момент знаєш, що можеш програти. Бо кожен так само готується, і кожен дивує кожними змаганнями.
Відкритий секрет, чому взяли гірю в руки? Навіщо це?
Не знаю. Колись батько приніс, носив двома руками. Вирішив, що я її підніму однією рукою. Получилось.
Скільки це було років вам?
Не пам'ятаю, скільки років, ну, напевно, років 10-12.
24 чи 16?
32.
32?
Да.
І ви підняли?
Да, десь в 7 класі я підняв перший раз 32 кілограми однією рукою.
У спартакіаді, яку протягом року організовує обласна рада ФСТ «Колос», залишилося провести змагання з волейболу і міні-футболу.
Доки футбольні команди готуються до зимового міжсезоння, футзальні колективи області вже розпочали свої змагання. У порівнянні з минулим сезоном кількість команд зросла до 57. Щоправда, в елітному дивізіоні обласного футзалу тепер буде лише 6 колективів.
Суперліга має відповідати найвищому статусу взагалі змагань чемпіонату Волинської області, тому було вирішено комітетом з проведення змагань залишити 6 команд, але які в два кола дійсно продемонструють рівень майстерності і глядачам буде цікаво ходити на матчі Суперліги. Зрештою, ну, з тих перших матчів, що ми бачили, досить рівний склад взагалі в усіх лігах. І підтвердженням того є, ну, велика кількість нічийних результатів. І я думаю, що ті 57 команд, що цього сезону заявилися на чемпіонат Волинської області, Дійсно демонструють той факт, що рівень футзалу на Волині зростає і насправді кількість переходить в якість.
Не залишиться Волинь і без своїх представників у національних змаганнях, адже вже звично на Кубок України з футзалу заявилась команда «Волинь-Агротех», яка розпочала чемпіонат з впевненої перемоги над минулорічним учасником першої ліги України з футзалу Ковельським «Аперкотом» 4-1. З перемоги розпочали сезон і рівненські представники Суперліги. «Комфорт-сервіс» з рахунком 6-1 обіграв горохівський «Кураж», а діючі чемпіони області з «Надії» зіграли в нічию з «Вотрансом». Сезон світових перегонів класу «Формула-1» вже майже завершився, а Луцький центр науково-технічної творчості виховує нових шумахерів. Практика показує, що стати хорошим гонщиком можна, лише маючи хорошу конкуренцію та виступаючи на змаганнях з картингу, які відбувались на трасах Луцька.
Справа в тому, що в Волинській області реально, фактично, майже більше ніде таких гуртків немає. І дітям, які займаються в наших гуртках, без боротьби не досить цікаво, в принципі, скажімо, займатися в таких гуртках. А на всеукраїнські змагання їздить тільки 10-15 максимум дітей. І в минулому році ми спільно із керівництвом спортивно-технічного клубу вирішили проводити такі місцеві внутрішні змагання в Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді із спортивно-технічним клубом. Ми їх називаємо міські внутрішні змагання для того, щоб дітей зацікавити, щоб в дітей виховати жагу до перемоги, до боротьби. От, і таким чином пропагувати спортивно-технічні види спорту і зацікавити дітей для того, щоб займалися вони в цьому гуртку.
Цьогорічні змагання зібрали близько 30 дітей, серед яких були навіть дівчатка. Переможців нагороджували почесними грамотами та медалями, а результати юних спортсменів дають надію на те, що це далеко не останній їх підйом на п'єдестал пошани.